Полтавець Дмитро Чернов розпалює дров'яну піч, аби обігріти свій будинок. Вже три дні поспіль у мікрорайоні Вороніна немає електрики та води. Чоловік каже, їм з дружиною пощастило, що мають цей альтернативний метод опалення. Таким чином, домівка не охолола і є на чому приготувати їжу.
У нашому товаристві є е, сім'ї, які мають е, маленьких дітей, грудних і просто неповнолітніх, у яких немає можливості, як у нас, опалити дровами, в них стоїть інша система опалення, е, електрична або водяна система, яка також живиться від електроенергії.
першого січня у садівничих кооперативах мікрорайону Вороніна зникла електрика та вода, кажуть місцеві мешканці. Люди бояться замерзнути у власних оселях, коли температура повітря опуститься нижче нуля.
Проблема у нас з'явилася перше число січня е, о шістнадцятій годині. Кроме що світла ж води немає. От це проблема дуже, дуже. Тому що це все зависимо від світла.
Скільки це будинків залишиться без води і світла? Ви
А якщо взяти загалом, то где-то, где-то около тисячі, тисячі, тисяча двісті, весь масив.
В нашому кооперативі е, садівничого товариства «Калинка» сто п'ятдесят п'ять ділянок. Е, Зараз мешкають близько дванадцяти родин, сімей з дітками, які залишилися взагалі. В нас же ж ні світла немає, ні газу немає, нічого взагалі. В людей всіх на електриці. Сьогодні пообіцяли, в шістнадцяту годину буде пункт незламності. Е, Приїдуть для того, щоб наші мешканці мали змогу хоча б позаряджати телефони, кому там що потрібно, привезуть воду.
Зникло світло тому, що було пошкоджено дві кабельні лінії, які постачають електрику на дачний масив. Їх обслуговує Полтававодоканал, пояснив головний енергетик комунального підприємства Андрій Шкурат. За його словами, аварійні бригади зараз працюють на ділянці вулиці Гулака Артемовського, аби ліквідувати проблему.
Там сейчас сконцентрирована вся наша техника. Э, Кабель, повреждение кабеля на глубине три метра. Начиная с восьмидесяти сантиметров пливуни, то есть пливе, там тарапунька слева-справа, то есть робити вообще невозможно. Робимо сейчас обнос, обнос кабельной линии. восемьдесят метров меняем участок, врезаем, включаем, испытываем. Если все благо, будем включать. То есть либо ту, либо ту.
Нині у водоканалівців перше завдання – запустити хоча б одну лінію електрики, щоб підключити водозабір, повідомив Андрій Шкурат. Попередньо ці роботи планують завершити за дві доби.